Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І вчергове, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Продовжуйте це робити, буде вам щастя. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою, підпискою, хто ще не підписаний, коментарем, і буде вам щастя. Це відео для людей, які цікавляться історією. Так я вам показую один палац, який був збудований в середині 14 століття. Тут зараз називається палац людей похилого віку. Під час Другої світової війни цей палац постраждав. Від бомбардувань постраждав, але він був відбудований. І зараз проходять теж реставраційні роботи, ви можете бачити. Цей палац знаходиться неподалік від порту міста Анкона, Італія. Бачите лайнер, який чекає на своїх пасажирів. А тут жовте здання – це Гвардія Костєра, берегова охорона. Будівля берегової охорони. Сьогодні зранку я виставила одне відео на італійській мові на 9 хвилин, де я показувала музей бумаги. На відео туристичний гід розказує інформацію про музей, який відкрив свою роботу в місті Фабріано в 1200, там якомусь 40-му році, в 40-х роках, на початку, скажімо так, я точно не пам'ятаю дату відкриття, на початку 13 століття. І ця фабрика, бумажна фабрика, існує і досі. Кому цікава історія, я рекомендую вам подивитися. Як для мене, відвідини цього музею були досить цікаві. Я ніколи не думала, що в давнину, в 13 столітті, бумагу виготовляли із старих хлопкових речей, із котону, який подрібнювали, а потім виготовляли із цього котону листки бумаги. І весь процес займав в середньому 12 годин. Досить цікаво. Крім того, на цій фабриці друкували і ще друкують гроші. Так колись друкувалися італійські ліри, друкувалися долари, євро. Я думаю, вам буде цікаво.
Для цього, щоб подивитися відео на українській мові, вам всього лиш потрібно налаштувати оце відео, субтитри потрібно встановити. І можна буде прочитати субтитри на українській мові. Я думаю, вам буде цікаво. Така коротенька інформація. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, підтримуйте україномовний YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, всім добра.